Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Lincoln MKC Select, 2019 рік. Автомобіль запускається, має дуже гарний бордовий колір. Автомобілі потрібно зробити передню праву підвіску. Так автомобіль працює. 2.0 бензин, повний привід. Ще є ось такі ось задні пошкодження по ляді. А так машинка в доволі гарному стані. На світлому салоні, світла стеля, гарний салон, поєднані такі от вставки дерев'яні, електроруль, електросидіння, гарний екранчик, підігрів сидіння. Автомобіль має 69 тисяч миль пробігу. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.